Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І знаєте, не так важливо, як ми приймаємо причастя. Ну, в плані в греко-католицькій церкві, наприклад, е, ну, бачив багато разів, що на стоячки, бо є багато случаїв таких е, нещасних, я би сказав, коли люди стають на клякаючи, потім піднімаються, підбивають священнику ці чаші, воно все виливається, ну, і то є такі, ну, із-за того, із-за таких практичних речей, то вирішили, що на стоячки буде якби безпечніше приймати. Е, ну, тому я не знаю, як правильніше. Знаю, що в римо-католиків е, я приймаю на колінах. Це моя позиція, е, моя позиція. Я не осуджую тих, хто навстоячки, наприклад, приймає, ну, бо я не суддя для того, щоб осуджувати. І то має вирішувати якось, ну, голова церкви або хтось відповідальний, хто все вирішує. Звісно, якби всі люди стали на коліна, то священик би не вирішував цього питання. Бо дехто писав в коментарях, що ми брали на колінах, прийшов другий священик, сказав навстоячки, і всі почали навстоячки. Ну, могли би продовжити на коліна вставати, і священик би мусив би вас причастити. Якби то також від людей залежить, від парафії. Якщо парафія згуртована, е, має спілкування між собою, має, якби я би сказав, зустрічі біблійні, якісь, ну, якісь розмови, якісь е, будування відносин. Для, для того, власне, в парафіях є спільноти, щоб люди між собою комунікували. І якщо парафія та, яка комунікують люди між собою, то ви можете вирішувати, як вам приймати причастя і священнику доносити свою, якби, своє бажання. А так, коли, знаєте, приходиш ти в чужу парафію, ну, наприклад, я прийшов там в Хорватії е, в чужу парафію, ну, я спробував, на коліна встав, та священик причастив, і все, я на тому пішов, я не, не почав бунт, знаєте, робити всіх там, ей, ви на руку не приймаєте причастя, ну, бо одне, одна річ на колінах, друга річ на стоячки, а третя річ – це в руки брати це причастя. Це взагалі, ну, нонсенс. Але, на жаль, так є. В Європу охопила цей, після коронавірусу охопив цей тренд, не знаю, як це назвати, сатанинський тренд на руку брати причастя.
Бо то, наприклад, були ми в Фатімі з два роки тому, і там просто забороняли взагалі, якщо ти не береш на руку причастя, то вони тобі його не дають. Ну, і це об'являли прямо перед Євхаристією, що даємо причастя тільки в руки. І це Фатіма, це є, ну, такі місця, наприклад, були якось в Люрді в тим самому часі, то ці, ці, де були ванни з цілючою водою, там, де люди входять і зціляються, то ті, хто туди пропускав, були в масках. Ну і дивне було питання, що ви боїтеся, якщо у вас тут цілюча вода. Вода, яку дала джерело Марія, яка зцілює хворих, а ви в масках боїтеся якоїсь хвороби. То багато таких е, речей, які несумісні логіці, і, і в тих таких несумісних речах втрачається наша віра. Бо коли ми говоримо «я вірю», але практично я в масочці бігаю, боюся на руки, беру причастя, бо боюся, що, не дай Бог, мене Ісус заразить через Євхаристію, а взагалі там Ісуса нема, то просто хліб і вода, ну таке включається логічне мислення, включається, що духовно Ісус там, ну знаєте, я таких деяких духовних суперлідерів слухав в часі Євхаристії, бред повний, що там, там є хліб і вода, але в духовному плані Ісус там є. Але молекулярно там хліб, який може переносити заразу, і то, і то, і то. І таких людей просто, ну, було огидно слухати, я їх перестав слухати, котрі побігли зразу вакцинуватися перші і постити в Фейсбуках, о, дивіться, я завакцинувався, біжіть ви все з моєї спільноти теж вакцинуйтеся. Це було, ну, неприємно. Це було видно, яка віра і де, і в кого, і для чого. Але наша віра в Ісуса Христа, який є фізично присутній в цій гості, і Ісус Христос не може заразу переносити. Він може тільки приносити зцілення, благословіння і благодать. Це є одна конкретна позиція. І тому я з усією повагою приймаю максимально, де тільки можу, Ісуса на колінах в повній пошані. В повній пошані серця, в першу чергу, так, звісно, бо можна і прийняти навстоячки, але розуміти, з якою пошаною ти приймаєш ну, в серці. Бо, наприклад, коли був Младіфест, в Меджугорі було дуже важко іноді встати просто на коліна. Старалися багатьма, але коли є натовпу багато, і, і то, ну, це не є гріх, якби навстоячки прийняти, якщо нема можливості клякнути, або ноги болять, або похила люди, пожила людина вже, не може встати на коліна, це є нормально. Ненормально це брати в руки причастя, коли вже нема цього коронавіруса. Добре там зробили той дозвіл, коли був коронавірус, і то я був проти цього, ну і не приймав на руки.
Але священників, може, змусили деякі держави, правління, ну тобто це вже прогнулася церква, скажімо так, почали там доказувати, що це було вже при іспанській там холері, ну такі практики вже церква брала і колись, і, і потім виходила, але питання, чому зараз не виходимо? Так швидко ввійшли в цю практику, коронавірус вже закінчився, вже всі забули, а в церкві не забули. Це цікаво. Чому забули церкву сповістити, наприклад, на цьому острові Хвар, чому забули парафіяни священника сповістити, що коронавірус закінчився? То важливо це було відсікти, як почали, так потім і закінчити. А у нас якось так вийшло, що ми почали, а потім уже, а як буде, як хочуть. І в Меджугор'ї так само, направду, багато людей приймає в руки, і нічого вони не можуть з цим священники зробити, бо ну, їхня задача причастити священ, ну, людей, а, але ну, якби захотіли дуже, то могли б це припинити. Об'явити, що ми даємо причастя тільки е, в уста, ми даємо причастя тільки на колінах, так в Польщі роблять. І тоді люди би призвичайлись за тиждень, за два, трохи поплакались або посперечалися, але прийняли би якби спільну, спільну Євхаристію одної парафії, Меджугорської, наприклад. Бо це вирішує парафія і парафіальний уряд це має вирішувати. А оскільки Меджугор'я, воно багато маємо людей з різних, з усього світу, то кожен хоче свої правила вставляти, кожен хоче по-своєму якось приймати ту Євхаристію. І, на жаль, на це дається дозвіл після цього коронавірусу, власне. Коронавірус – це перший напад на Євхаристію, на Ісуса Христа. І, і бачимо, що він вдалий був, бо ще дотепер не вийшли люди з цього нападу. Далі буде гірше. Далі буде гірше, бо Іоанн Павло Другий каже, що в останніх часах буде напад на Євхаристію. Дуже великий, буде заборона Євхаристії, будуть різні обрехувати, казати, що це зараза, переносить заразу. Потім, ну, прийде ще одна якась хвороба, яку придумають і скажуть, що Євхаристія переноситься. Тобто будуть постійно ці випробування віри. Марія каже, прийдуть спокуси, прийдуть випробування віри, і тоді вистоять справжні християни. Тільки тоді дійсно будемо випробовуватись у вірі. Тому зараз, коли нема випробувань і є дозвіл, якби приймати як хочеш, То стараємось в пошані на колінах приймати Євхаристію. І не осуджуючи людей, які приймають якось інакше. Бо не ми судді, не, не нам е, залежить, бо ми не знаємо, що у людини на серці. Людина з добрим, чистим серцем приймає Євхаристію, може навіть на руку приймати, але не розуміє, ніхто не пояснив, е, чому на руку не можна. Може, вона не знає цього, може їй пояснили, що на руку це добре. І тому не можемо знати, чи людина винна і свідомо якось хоче е, зробити неправильно, розумієте? Головне, щоб ми, хто може, хто може, за себе відповідали в цій частині. І, звісно, коли наші діти, наші знайомі будуть дивитися на нас, то будуть також е, розуміти і піднімати питання, а чому ти приймаєш на колінах Євхаристію, а я на стоячки, і тоді ти будеш пояснювати, тобто свідчити, ділитися цією вірою. І таким чином ти себе починаєш, потім зі свого кругу малого, воно шириться, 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 і потім ми всі, як спільна, спільна християнська сім'я, одне тіло, один дух, приймаємо Євхаристію на колінах з максимальною повагою. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте жовтня дві тисячі сімнадцятий рік. Дорогі діти, закликаю вас, щоб у цьому благодатному часі ви були молитвою. Всі маєте проблеми, труднощі, страждання та тривоги. Нехай святі будуть для вас взірцем та побудженням до святості. Бог буде близько вас, і ви будете оновлені в пошуку за особистим наверненням. Віра буде вам надією, і радість запанує у ваших серцях. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія дає прекрасне нам послання на сьогодні, де каже, віра буде хай вам надією. Не вчені, які кажуть, щось доказують, не якісь розуми, які теорії якихось, ну, теорій свої висувають, а віра. А віра в Євхаристію – це є наша віра. Якщо ми дійсно віримо, що Ісус Христос живий є в Євхаристії, а ми це віримо, то не можемо боятися якоїсь зарази і брати в руки, або ще там щось, або ще там щось. Ну. Тобто беремо Ісуса з максимальною повагою. Дорога дитино, закликаю тебе, щоб у цьому благодатному часі ти був молитвою, ти була молитвою. І Марія підкреслює знову благодатний час, благодатний час. Тебе ще не вбивають сьогодні поки за Євхаристію, за сповідь, за церкву. Тобто ти собі вільно ходиш іще до церкви, і це є благодатний час. Благодатний час. Але благодатний час також небезпечний тим, що маємо багато свободи. А іноді багато свободи приводить до того, що забуваємо про молитву. Як Нагадується мене одна історія чудова, як один чи китаєць, чи хто переїхав до Америки, і там в Китаї його дуже забороняли Євхаристію брати, і він там через різні випробування ходив, прокрадався, брав Євхаристію цю раз там на тиждень, мав змогу, ризикуючи життям, цю Євхаристію прийняти. Переїхавши до США, він почав ходити раз в тиждень, його ніхто не почав переслідувати. Він побачив, що може і кожен день ходити, почав кожен дня ходити, його ніхто не переслідував, все було відкрите, церкви відкрите. За якимсь часом він почав ходити раз в неділю, потім раз в місяць, а потім раз в рік. Його запитали, що сталося. І він сказав, ну, розумієте, тут я побачив, що треба гроші заробляти, побачив, що я буду більше працювати, я дам майбутнє своїм дітям, і то, і то, і то. І, і втратив це віру. І каже, що я тоді мав надію тільки на Бога, мав надію на, на, на цю Євхаристію, я пробирався, ризикуючи життям. А тут не треба, тут все відкрито, тут все відкрито, і він побачив іншого собі Бога зробив. Тобто надію переклав свою на гроші і втратив. І, і зараз ми в цьому благодатному часі е, ризикуємо втратити Бога в цьому, в цьому світі, який пропагує нам забезпечення через гроші, через роботу. Е, бо чоловіки уходять на роботу двадцять годин на добу, е, ну і жінки також деякі. Ну і тобто, бо заради дітей, заради дітей, а потім дітей не маємо, дітей не виховували, дітей ді, були віддалені від дітей, діти виховувалися Ютубом, Тіктоком, і потім питання, а чому вони не в церкві, а, а де ти був, в церкві чи на роботі? І, і це руйнує. В цьому благодатному часі Марія каже, будьте молитвою, не забувайте про молитву, ставте молитву в перше місце, ставте літургію в перше місце, ходіть зі своїми дітьми на літургію, при можливості кожного дня, не при можливості, якщо не можете, то раз в тиждень це мінімальне, мінімально, що, але це є обов'язок раз в тиждень, але приходити на літургію не так, щоб мучити тих дітей бідних, не так, щоб змушувати їх, щоб вони там плакали і на все життя травмувалися, собі мали травму, що, що ми, ну, там нудно, скучно і то і все. А робити дійсно з літургії і, і щоб дітям там було нормально. Тобто до літургії якусь програму, після літургії програму, щоб це був блок молитовний, цікавий також і дітям, якщо ви з дітьми, а не е, бурчання старих бабок. Ну, бо, знаєте, так теж буває. Іноді бачиш, як ту дитину там за вухо тягнуть до цієї церкви, то дитина потім трохи підросте і скаже, ідіть самі туди, я туди більше ніколи в житті не піду. Тобто травмувати можна дітей е, таким чином, змушуючи. Е, змушувати вірити ніхто не може.
Тобто дитина має дойти до того сама, взяти приклад з батьків, що батьки йдуть радісні на ту церкву, літургію, біжуть радісні, на нарешті літургія, а не, о Боже, о, дійсно неділя, треба встати, раніше хотів поспати до обіду, а тут о сьомій літургія, треба вставати, страждати. Діти це все бачать і потім так само, ну, захочуть туди йти. Всі, всі, каже Марія, ти маєш проблеми, труднощі, страждання та тривоги. Маєш? Маєш. Я також маю. Е, не завжди, але приходять часи, коли приходять якісь проблеми. Наприклад, зараз, коли були ці наші реколекції, було багато проблем, що мені дотепер ще сниться, що я людей розселяю, декого мені треба доселити, декого мені треба на сніданок десь доправити, дванадцять осіб сьогодні снилось, наприклад. Вже скільки часу пройшло, у мене ще з підсвідомості виходять ці всі стреси, які були під час реколекцій. Добре, що тут зараз можу відпочивати від людей, але не в плані, що я дуже люблю людей, а відпочивати від питань, відпочивати від, бо багато, знаєте, емоцій пережив, багато добрих емоцій, позитивних емоцій, бо з кожним порозмовляв, з кожним, з ким познайомився, з ким зустрівся. Це все багато емоцій, це все багато зворушень, так би. І емоційно теж виснаження отримав. Ну і також стреси від багатьох цих таких незручностей з готелями. Тому зараз відпочиваю від цього всього, але ще воно сниться, уявляєте. Десь я почув таку файну штуку, сьогодні довго буде, то вибачте. Десь таку, просто в цьому, на смітнику в Тіктокі почув, там Ілон Маск розповідав, що помітьте, що нам не сняться ці телефони мобільні, не сняться нам комп'ютери, ноутбуки, хоча ми можемо в телефоні проводити півдня сьогодні, в двадцять першому сторіччі. Ну, з, з телефоном проводити півдня свого, а він тобі ніколи не сниться. Я вже так почав аналізувати свої сни, а дійсно не сниться це всяка техніка, сняться чомусь люди, сниться, ну, сниться якісь взаємодія з людьми якимись. Тобто ці такі штучні речі, які, які навіть в нашому підсвідомості не вкладаються. І це така цікава, ну, заставило мене це задуматися, проаналізувати. І ви задумаєтесь, чому нам не сняться ці гаджети, чому ці пластикові металеві речі якби не, не входять в наші сни. В наших снах є якісь ситуації, пов'язані з людьми. Нехай святі будуть для тебе взірцем та побудженням до святості. Бог буде близько тебе, і ти будеш оновлений в пошуку за особистим наверненням. Віра буде тобі надією, і радість запанує у твоєму серці.
Ось як Марія каже спокійно. Каже, хай святи, святі будуть для тебе взірцем та побудженням до святості. Не тіктоки, не Ілона Маски, не там Білла Гейтси, не знаю, хто там в кого зараз, хто собі малює кого ідола, хто якого собі малює взірця і там, не знаю, то-то-то. Каже Марія, святі, святі хай будуть цими взірцями, які будуть побуджувати тебе до святості. Бог буде близько тебе, і ти будеш оновлений в пошуку за особистим наверненням. Особистим наверненням. Це є важлива річ, особисте навернення. Віра буде надією, і радість запанує в серці. Коли віра буде твоєю надією, а віра – це доказ речей невидимих, тоді е, надія ця буде забирати в тебе страх, буде за... і давати тобі радість в серці. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож сьогодні практика. Беремо святого, можна кіно подивитись, можна історію почитати і щось взяти в своє практичне життя. Дійсно, як робив цей святий, що робив цей святий, як причастя приймав цей святий. Трохи пошукати м- цікавих цих таких історій. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з острову Хвар. Па-па.